Накопичити певний капітал і отримувати регулярні щомісячні надходження. Частий запит, коли мова заходить про інвестиції. Хоча ні, є ще одна умова. Це ж пасивний дохід, отже, все має відбуватись без активного залучення інвестора. Знайомо? Вітаю вас на каналі «Сімейний бюджет». У цьому відео порівняємо найпоширеніші інструменти для довгострокового інвестування, оцінимо їх дохідність та можливість генерувати пасивний дохід, а також проаналізуємо потенційні ризики таких інвестицій. Ну що, починаємо? Хоча ні, за традицією ставте свої лайки в підтримку нашої роботи. Ми завжди щиро вдячні за це. Та обов'язково перевірте, чи підписані на канал, щоб не пропускати нові цікаві відео. А тепер починаємо. Знайомтесь, це Андрій. У інвестиціях він консерватор і віддає перевагу щомісячному, на перший погляд, стабільному доходу з довгострокової оренди. Андрій – власник трьох квартир у Києві. А це Світлана. Вона, власне, орендує нерухомість, а свої регулярні заощадження понад уже сформований резервний фонд Світлана інвестує у світовий фондовий ринок. У портфелі Світлани ETF на весь світ та казначейські облігації США. Інвестований на сьогодні капітал кожного з наших героїв складає 200 тисяч доларів. Ціль – отримання пасивного доходу після виходу на фінансову свободу. Горизонт інвестування – 15 років. Мета цього відео – оцінити вибрану нашими героями стратегію інвестування за трьома параметрами: ризик, дохідність, ліквідність та, як підсумок, визначити фаворита. До речі, запрошую і вас у коментарях активно долучатись до оцінки. А я її почну з ризиків інвестування у вибрані Андрієм та Світланою активи. Нерухомість – абсолютно зрозумілий фізичний актив. Ще донедавна багатьом здавалося, що надійніше нічого і бути не може. Але 2022 рік все змінив. Особливо рівень потенційних ризиків. Кожен українець в повній мірі відчув на собі, в тому числі всі ризики володіння нерухомим майном в країні, в якій йде війна. Пошкодження, знищення чи окупація ворогом територій зробили такі інвестиції в рази ризикованішими. А що з ETF на світовому фондовому ринку? Беззаперечною перевагою портфелів із широко диверсифікованих індексних фондів є те, що вони містять акції тисяч компаній зі всього світу. Таким чином, а я нагадаю, що ми зараз про ризики, допускаючи банкрутство навіть кількох із них, інвестор не відчує це на своєму капіталі. Щодо казначейських облігацій США, всім відомо, що вони мають найвищий кредитний рейтинг, саме тому їх прийнято вважати найменш ризиковим активом. А як на рахунок ризику банкрутства брокера? Доречне та дуже правильне питання від тих, хто планує інвестувати у цінні папери на фондовому ринку.
Розуміти тут варто наступне. Всі ваші активи зберігаються не у самого брокера, а у депозитарії. Тож при необхідності інвестор завжди може перевести цінні папери від одного брокера до іншого. І це попри те, що в Штатах додатково працює страхування інвестицій з покриттям до 500 тисяч доларів. Ну що, гадаємо, можемо зафіксувати 1-0 на користь інвестицій Світлани. Згодні? Пишіть свої аргументи у коментарях, а ми рухаємося далі. Давайте розбиратись, яка ж ситуація з реальною дохідністю таких інвестицій. Загальний профіт від інвестування в нерухомість прийнято рахувати як дохід від оренди та ріст капіталізації вартості активу. Приймаємо, що середня орендна дохідність по Києву при здачі квартири в довгострокову оренду близько 7%. Принаймні такі цифри озвучують гравці ринку. Але ця цифра все ж без врахування супутніх витрат орендодавця. Які ще витрати, скаже частина з вас? Немає ніяких витрат. Всі рахунки сплачує орендар, та й все на тому. Давайте рахувати. Так, багато хто робить цю помилку та, розраховуючи орендний дохід, не враховує амортизацію або ж так званий фонд майбутніх оновлень та поточних ремонтів. А це як з власного досвіду, так і досвіду керуючих компаній, що займаються управлінням майном, щонайменше 10-15% від орендного доходу. І це таки факт. Маєте інший досвід? Радо приймемо його, якщо поділитесь ним у коментарях. Тепер про податки. Зокрема, податок на доходи фізичних осіб та військовий збір – це 19,5% від суми отриманої оренди, коли ви здаєте майно як фізична особа, або 3-5% при укладанні договору оренди через ФОП. А також щорічний податок на нерухоме майно, страхування квартири, що сумарно з'їсть ще близько 1,5-2% отриманого доходу. Ну і витрати на управління – орієнтир 10-15% від орендної плати. Тут частина з вас заперечить, що в таких витратах немає ніякого сенсу, якщо усім займатися самостійно. Гаразд, маєте право на таку точку зору. Але на мій суб'єктивний погляд, не враховувати затрати свого особистого часу на управління, розміщення оголошень, заселення, виселення та обслуговування власних квадратних метрів, контроль оплати комунальних та поточні дрібні ремонти – це якось не дуже коректно. І в першу чергу по відношенню до самого себе. Адже фактично мова йде про той часовий ресурс, який ви можете використати для отримання додаткового активного доходу, або ж для свого задоволення, відпочинку з сім'єю чи з друзями, чи власне хобі. Тож, підсумовуючи, чистий дохід від оренди квартири з врахуванням всіх супутніх витрат складе близько 5% річних. І це без врахування рівня вакантності. А ми розуміємо, що на практиці вона все ж не буде нульова. Тепер щодо капіталізації вартості нерухомості. Ви бачите динаміку зміни ціни на однокімнатні квартири в Києві за останні 10 років за даними сайту Лун.
Так, короткі часові інтервали, а це насамперед 2018-2021 роки, показали певну спекулятивну дохідність, але довгостроковий ціновий тренд на квадратні метри в Україні все ще негативний. Більше того, опираючись на статистичні дані за останні 15 років, на жаль, але отримуємо підтвердження відсутності капіталізації в українській нерухомості. Тут давайте повернемося до нашого Андрія. Враховуючи аргументи вище, його капітал через 15 років, і це за умови реінвестування рентного доходу в інструменти з аналогічною дохідністю, складе 415 тисяч доларів. А як щодо історичних результатів інвестиційного портфелю Світлани? Світлана, відповідно до свого ризик-профілю, сформувала для себе класичний портфель із акційних та облігаційних ETF в пропорції 60 на 40. Середня історична дохідність такого портфелю за понад 50 років складає близько 7% річних, і це уже за врахуванням всіх податків та курсових різниць. Таким чином, медіанні результати інвестицій Світлани склали трохи більше 600 тисяч доларів, що майже в півтора рази більше, ніж у Андрія. Погодьтесь, суттєва різниця. Ну що, рахунок 2-0 і не на користь нерухомості? Підтримуєте? Цікаво буде дізнатися вашу думку. А я пропоную перейти до аналізу ліквідності інвестицій наших героїв. Як швидко Андрій зможе продати свою нерухомість? По звичайній ринковій вартості, не пропонуючи відчутних дисконтів. Так, підтримую, зараз, м'яко кажучи, не той час. Військові ризики мають суттєвий вплив на ринок. На сьогодні в Україні ринок нерухомості формує покупець. Але погодьтесь, навіть в найкращі часи продаж квартири – справа не одного дня. Підготовка об'єкту до продажу, пошук покупця, перегляди, погодження деталей угоди і власне її укладення займають щонайменше тижні. А в складні турбулентні роки фізичні активи ще більш суттєво втрачають ліквідності. І найнеприємніше, коли їй потрібна відносно невелика сума, а всі кошти в цегляних квадратних метрах. А що з активами на світовому фондовому ринку, у які інвестує Світлана? Власне, ліквідність – одна з найважливіших переваг популярних ETF. Ви маєте можливість швидко та легко, фактично в два кліки, купити або продати цінний папір за його ринковою вартістю на момент угоди. Наприклад, об'єм торгів відомого всім фонду на весь світ 176 мільйонів доларів в день, при цьому різниця між ціною покупки та продажу або bid-ask spread складає всього 1 цент. А чи можливо, що на біржі не буде покупців? Ну, Світлані з цього приводу не варто турбуватись, адже маркетмейкери забезпечують ліквідність ETF, підтримуючи безперервні двосторонні ордери на купівлю та продаж активів. То що, фіксуємо програш нерухомості як джерела пасивного доходу за рахунком 3-0? Давайте для справедливості ще трохи роздумів та аргументів. Квартира для здачі в оренду – поширений та найзрозуміліший спосіб інвестування для багатьох українців.
Отримання щомісячного майже пасивного доходу дає відчуття стабільності та, хоча й трохи оманливої, але впевненості в майбутньому. Давайте подивимося на питання таких вкладень в першу чергу з точки зору безпеки. Безпеки вашого інвестиційного портфелю. Було б цікаво почути аргументи Андрія. Чи задумувався він, який капітал в цілому потрібен для розумної диверсифікації своїх вкладень в квадратні метри в межах одного міста, країни, як щодо всього світу? Чи можливо при вагомій частці нерухомості забезпечити потрібну диверсифікацію по класам активів? В той же час, на прикладі того, як інвестує Світлана, ми маємо широко диверсифікований портфель з акційних та облігаційних фондів, де поріг входу в інвестицію – це кілька сотень доларів. І такий портфель здатен забезпечити не тільки кращу безпеку капіталу, а ще й миттєву ліквідність та, як бачимо, історично навіть вищу середню дохідність, що на тривалих горизонтах інвестування суттєво впливає на результати. То що, виходить, нерухомість – поганий актив? Зовсім ні. Нерухомість має право бути в портфелі інвестора. Але дуже добре, коли це гарно диверсифікований портфель. А які у вас думки щодо розглянутих інвестиційних інструментів? Пишіть в коментарях, з чим згодні, а з чим ні. А ще не полініться підтримати нас своїм лайком та підпискою.